І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами буде огляд на рулеточку Відпад. Рулеточка реально відпад, і повний цей відпад вартує не багато не мало, тільки присядьте, якщо ви стоїте, сто сорок п'ять тисяч. Ем, я вже пробував записувати відео по даній рулетці, і запис не пішов. Надалі треба бути уважнішим. Що ж нам поклали в цю рулетку? Рулетка має у нас сумарно цілих сто один прокрут. І за ці сто один прокрут, е, вам доведеться віддати сто сорок п'ять тисяч. За ці сто сорок п'ять тисяч ви отримуєте немаленьке таке число контейнерів. І також, е, що найцікавіше, ви отримуєте, ну, двадцять один контейнер відпад. Тобто, ну, це головна нагорода. Е, шанс на головну нагороду, до речі, у нас, ну, у мене вже трішечки виріс за два прокрути, це нуль цілих одна сота відсотка. Ну, тобто вона, скоріш за все, вам не випаде на початку. Що ж, давайте покрутимо. Покрутимо сьогодні її багато, ну, а, як зільємо, скажімо так, десять тисяч до п'ятнадцяти тисяч, і далі вже я буду дивитися, чи вартує її відкривати. Кастамуха навіть відкривати поки що не буду, відкрию в кінці, побачимо заодно, скільки її нам випаде. А, так, добре. До речі, я не пам'ятаю, що мені випало. Мені випав, по-моєму, збери їх усі, і мені випав... О, і два містичних випало також другого рівня. По-моєму, так, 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 згадав. Ось наш збери їх усі. Ну, до речі, можливо, з нього мені випаде, ну, тисячу я відіб'ю уже. Давай, давай щось цікаве, щоб можна було відкрити. <laughs> Боже, це кошмар. Кастамуха, я кастамуху купую за золото. <laughs> Ну, це прямо об'єктивно потішно. Ну, збери їх усі за чотириста п'ятдесят золота, це, в принципі, непогано. Не скажу, що я прямо взяв би його, але, ну, можливо, би і купив. І кастамуха за п'ятсот. Ну, поки що в величезному мінусі, любі друзі. Поки що реально в величезному мінусі. Давай мені ще один збери їх усі, і я піду їх відкривати. О, один містичний. Ну, значить, ще покрутимо. Ще покрутимо. Можливо, можливо... Ну, хоча давайте до двадцяти тисяч докрутимо. Ам, до двадцяти тисяч. Тобто робимо ще три прокрути, виходить, і йдемо відкривати контейнери. Скільки мені Wargaming насипе за п'ять тисяч? О, ще кастамуха наша улюблена. До речі, кастамухи ми вже зібрали половину від тої, що там лежить. Ну, тобто це взагалі потішно, я думаю, максимально. Чорна скринька і останнє золото. Давай, ну давай, випади мені якийсь мега-контейнер чи розкішний сюрприз. Ще два містичних четвер... другого рівня. Ну, в принципі, непогано. Добре. Давайте, в принципі, будемо відкривати.
Панове, відкриваємо з вами чотири містичних контейнери другого рівня. Поїхали, давай. Давай мені сто п'ятдесят тисяч, щоб я був прямо просто вражений і шокований. <laughs> Давай. Або хоча б містичний сертифікат. Ну, десять відсотків шанс, я нагадую. десять відсотків шанс на містичний сертифікат. А таке враження, що тут він взагалі не лежить. <laughs> Ой, гра, ти мене просто обожнюєш. Це не анімований, це не золото, тому... Панове, відкриваємо з вами два контейнери «Збери їх усі». Поїхали! Давай, два «Збери їх усі». Може тут щось лежить? Ні? <laughs> Ще одного не вистачає, щоб була тисяча гарантом. Ех, плак-плак. <laughs> Добре. Решту поки що чіпати не буду, давайте будемо продовжувати відкривати. п'ятсот п'ятдесят золота я окупив, ну, не окупив, я в мінусі на сто тисяч, ну, на сто тисяч, на п'ять тисяч. Давайте докручуємо до п'ятнадцяти тисяч і знову ж відкриваємо. По п'ять тисяч так будемо поступово зливати. Можливо, я реально окуплюсь і я дарма наганяю на цю рулетку, але мені здається, що... Ну, якщо будуть падати чорні скриньки, то це гаразд, це хоч щось. Ну, це реально буде хоч щось. Давай ще одну. Угу, не дає. Не дає. Про головну нагороду я навіть, до речі, не мрію. Я навіть про неї не мрію. Я хочу, щоб мені щось е, достойне випало. Два містичних контейнери першого рівня. В принципі, до речі, на головну нагороду шанс дві сотих відсотки тепер. А прокрутили, я нагадую, ми з вами уже на вісімнадцятому прокруті. Давайте, в принципі, підемо повідкриваємо ще. Можливо, я щось відіб'ю. Панове, відкриваємо з вами три містичних контейнери першого рівня. Поїхали! Давай! Містичні контейнери першого рівня. Я чомусь хочу п'ятсот золота, <laughs> непогано. Я чомусь хочу у вас вірити. І тридцять тисяч вільного досвіду, це, звичайно, добре. Але двісті золота, ну, могло би бути реально гірше. Тобто, ну, непогано для містичних контейнерів першого рівня. <laughs> Добре, давайте. Три чорних скриньки. Поїхали, давай. Можливо, другий рівень хоча б тут лежить. Було б насправді реально непогано. Другий рівень тут побачити? Ні, тут лежить двісті золота. Тут лежить у нас у другий рівень і чотириста золота. А ну давайте одразу будемо його відкривати. Давай. Давай, давай третій рівень. Не дає. Ну п'ятсот золота. Уже, слухайте, непогано. Уже хоч якесь золото почало падати. Уже можемо хоч трішечки відбити. Ну, <laughs> я розраховував, що буде більше, якщо чесно, з чорних скриньок, хоча це чорні скриньки.
Добре, кастамуха ще хай поки що лежить. Ой, не сюди. двадцять тисяч у нас. В принципі, трішечки повернули. До речі, трішечки реально повернули. Непогано. Давай, ну давай якийсь цікавий контейнер. Чорна скринька. Ну добре, хоч не кастамуха. Давай, ну давай. Не люблю я ці рулетки, насправді, на контейнери. З них можна окупитися, але якщо тобі пощастить. Так, два містичних. Поки що, слухайте, поки що, ну, злив так немало. Реально немало. А, кастомізація. М-м, ну, в принципі, п'ять тисяч я в мінусі був, як починав знову крутити її. А, так, збери їх усі, це тисяча гарантом, добре. Добре. Давай, я хочу до десяти тисяч, так, другий рівень. Ой, до десяти тисяч. Ще до, виходить, скількох? До п'ятнадцяти тисяч плюс-мінус докрутити і спробувати окупитись. Так, ще містичний контейнер першого рівня. Це вже який, до речі, прокрут у нас? Так, о, ну, в принципі, я хотів на двадцять четвертому зупинятися, тому давайте останній прокрут, в принципі, і далі буде видно, чи докручувати її, чи ні. Ну, давай, давай якийсь розкішний сюрприз, будь ласка, гра. Два містичних контейнери другого рівня. Ну, спробуємо, спробуємо, як то кажуть. Панове, відкриваємо з вами чотири містичних контейнери другого рівня. Поїхали, давай, другий рівень. Тут, по-моєму, до речі, ще третій мені має якраз впасти. сто золота. Да, якраз третій зараз дають, непогано. Так, третій рівень і сто золота. <laughs> Давай. У, містичний сертифікат. Оце вже класно. Оце вже класно. Давай ще один. Буде непогано. Ні, один день преміуму. Ну, таке. Добре. Давайте тоді, напевно, відкриємо всі, що в мене є. Містичні сертифікати, третій рівень залишимо на кінець. Панове, відкриваємо з вами три містичні контейнери першого рівня. Поїхали, давай. Давай, перший рівень. Може, тут також сертифікати лежать? Ну, хотілося б вірити, як то кажуть. Хоча, може би, ще одного ще не вистачає. Давайте ще докупимо два за п'ятсот. Чому ні? Якраз другий рівень дофармимо, чому ні? Другий рівень і... Давай, давай, давай мені якесь золото, будь ласка. <laughs> Потужно, потужно, вийшло п'ять контейнерів. Добре. Давайте тоді. Панове, відкриваємо з вами містичний контейнер третього рівня. Поїхали! Давай. На здачу ще другий відкриємо. Ну давай, давай щось круте. Ні, шістдесят днів преміум аккаунт. Ну гаразд, добре, це непогано. Добре. <laughs> Ну і містичний контейнер другого рівня, давай. Можливо, тут анімований ловець блискавок лежить, я буду просто шокований. Ні, дві тисячі вільного досвіду. <laughs> Вже другий рівень став просто жахливим. Панове, відкриваємо з вами містичний сертифікат. Поїхали. Давай. Давай мені якусь десяточку, будь ласка. п'ятсот дев'яносто. Ну, в мене він був, і це компенсація в три тисячі сімсот п'ятдесят. Ну, таке собі. Добре, хоч колекційку насправді дали, уже, як то кажуть, непогано. Так, якщо підбивати уже калькуляцію, я в мінус на шість тисяч, на шість тисяч я в мінус даної рулетки, і зробив я в ній навіть не половину прокрутів. Хоча, до речі, тут... Ні, тут уже дуже дорогі прокрути, дуже дорогі. А тут що взагалі тут? Ні, тут ультрадорогі прокрути далі починаються. Тут, ну, сімсот золота, ви мене вибачте, але я не готовий платити за сімсот, сімсот п'ятдесят, вісімсот за ем, кастамуху, за збери їх усі і за містичний контейнер першого рівня. Я розумію, що в майбутньому далі воно може від, відіб'є себе, але навряд чи і не падає взагалі ні це, ні це. Тому давайте я відкрию чорну скриньку і, в принципі, будемо на цьому завершувати. А, ще збери їх усі. Панове, відкриваємо з вами контейнер збери їх усі. Поїхали, давай. Може, ну тут тисяча гарантом мені випадає. Так, так, так. І ще чорну скриньку відкриваємо. Чорна скринька першого рівня. Поїхали, давай. Ну давай, давай хоча б другий рівень, будь ласка. Ні. І ще мінімалку дає. Це кошмар просто. Чорні скриньки вже не ті. <laughs> Я це зрозумів, коли я відкрив десять чорних скриньок і вибив тільки одну другого рівня. Давайте проклікаємо кастомуху, вискочка, грізний носоріг, ліхтарик Джека, справжній ватажок, дикий мед, око динозавра, щурозавр. Ось таке, в принципі, відкриття вийшло в мене. Ну а своїми результатами діліться в коментарях. Прокрутив я одну четверту даної рулетки, і просто, щоб ви собі розуміли, ну, я пішов в мінус. Мінус п'ять тисяч, так, не в мінус десять тисяч, як це могло би бути, але в мінус п'ять. Тобто рулетка все-таки, при тому, що мені випадали не найкращі нагороди, все-таки може якось себе окупити. Але тут треба зважити на те, що е, мені, в принципі, пощастило те, що в мене об'єкт п'ятсот дев'яносто був. Тобто, якщо його би в мене не було, я би, по суті, пішов би в нуль, тому що, ну, п'ятсот дев'яносто це Танк, який, ну, вартує своїх вісім з половиною дев'ять тисяч. Ну, тобто, я би пішов би в нуль. Так, я пішов через те, що він в мене є, я пішов в мінус. Тому який можна зробити висновок, рулетка не те, щоб вигідна, скоріше це для справжніх лудоманів, тих, хто хоче покрутити. А для звичайних гравців крутите до шостого прокруту, ідете в незначний мінус, або, можливо, навіть в значний плюс, і на цьому зупиняйтесь. Нагороди падають такі собі. Так, падають містичні контейнери другого рівня, яких тут поклали, до речі, немало. Але, ну, об'єктивно, давайте так, з них не падає нічого і, ну, єдине, на що можна розраховувати, це на те, що ви будете вмазуватись і отримаєте грандіозний сертифікат. Але це не сто відсотків шанс, так як тут містичних контейнерів виходить, поклали двадцять штук, двадцять штук це два контейнери третього рівня, ну, тобто ви розумієте, так. Хіба що для тих, хто хоче цей танк новий собі вибити з містичних контейнерів, тут ані більше навіть поклали містичних контейнерів другого рівня. Ну, двадцять два плюс двадцять два. Це виходить сорок чотири, це чотири контейнери третього рівня. Ну, в принципі, там шанс п'ять відсотків, може комусь реально пощастить витягти той танк. А може комусь, хто вмазувався в містики, просто хочеться повідкривати цю рулетку для того, щоб добити е, цей же, знову ж таки, грандіозний сертифікат, кому там небагато залишилось. І, в принципі, бути щасливим. Тобто, ну, тут уже дивіться від вашої ситуації по аккаунту. Особисто я, знову ж кажу, пішов в мінус, ну, не п'ять тисяч, там чотири сімсот, чотири триста, але тим не менше, пішов в мінус. Причому доволі суттєвий. Тому якось так. Хоча міг піти об'єктивно в більший. Тому я на цьому зупиняюсь і не бачу сенсу, знову ж таки, переплачувати там сімсот золота чи там... Там же ж далі цінник тільки росте, сімсот, сімсот п'ятдесят, дев'ятсот. Ну, коротше, тут цінник доростає до тисячі за прокрут, а далі взагалі будуть просити тисячу сто, півтори і, по-моєму, там далі навіть три тисячі, п'ять тисяч останній прокрут буде вартувати. Тобто, ну, об'єктивно, я не знаю, хто її буде докручувати до кінця, у кого є стільки золота, але може хтось і докрутить. Тому я на цьому зупиняюсь. Ще один важливий нюанс. В мене дуже ба-, в мене більшість танків із переліку даного сертифіката, ой, даних контейнерів є. Тобто, ну, скоріш за все, я піду в мінус. Так, тут можна сто тисяч витягти, але, ну, тут практично в кожному контейнері можна витягти сто тисяч. Ну, крім цього, і збери їх усі, кастомізації. Ну і чорних скриньок, безумовно. Тому думайте самі, робіть висновки з власних знань. А я на цьому буду з вами прощатись. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Всім вам вдачі і до зустрічі!